Я люблю тебе, осене, я відчуваю твої кроки уже у серпні. Я відчуваю твоє дихання в ніжному вітрі. Я відчуваю тебе, осене, кожною клітинкою свого тіла. Я жінка осінь. Я за характером осінь. Чи може зрівнятися гаряче літо, зимовий холод чи примхлива весна з тихою мудрістю осені, суворою неповторністю і голосливою тишею? Так, літом небо яскраве, але йому не вистачає твоєї осени прозорості. Сонце весною ласкаве, але йому не вистачає твоєї осени душевності. А зимовому повітрю, хоч воно яке свіже, не вистачає твого аромату, осене. Я жінка осінь. Я за характером осінь. І тільки ти, осене, дозволяєш залишатися самою собою, вслухатися в себе. Ти, осене, даєш можливість заглянути в сокровенні глибини свого пізнання і отримати відповідь на багато запитань, які не знаходила досі. Осене, в твоїх теплих обіймах так приємно насолоджуватись музикою дощу і вітру, а ранками так приємно відчувати на обличчі твої вологі поцілунки, осене. Ти так ніжно накидаєш на плечі тоненький шалик, зітканий з різнокольорових барв моєї осені, і даєш перепустку в інший вимір – світ любові, правди, відвертості, зізнання, мовчання, безслів'я, розуміння і всепрощення, в світ напівтонів і напівзвуків. Я жінка осінь, я за характером осінь, осене, тільки ти дозволяєш розуміти цінність щастя. Осене, тільки ти спонукаєш мріяти про те, у що важко повірити. Осене, ти у будь-яку погоду завжди прекрасна. Я віддаю себе в твої руки, осене, бо саме ти змиваєш проливним дощем усі невдачі, а свіжим вітерцем навіюєш майбутнє, в якому небо буде безхмарним, прозорим, відкритим, відвертим. І осінь стане не тільки моєю, вона буде нашою, наша осінь. Зігріває один одного теплими словами, почуттями, диханням, поглядом, поцілунками. І тоді ніякий холод не лякає. Осінь загартовує почуття, казкові почуття. Ти запитаєш, як все було? Це була казка. Я відповім: ні, це було щастя.
Бо наша осінь – це високе яскраве голубе небо. Наша осінь – це ліс, в який заходиш тихо-тихо. Наша осінь – це туман, який стелиться низенько над річкою і в любові огортає дерева ніжними обіймами. У нашої осені запах дикого меду. І танго осені кружляє нас до безсилля, до безтями. І ми танцюємо під мелодію осені. Сумують з нею зажурені сосни, чекають прощення і каяття. А нашій осені зостався тиждень єдиний для щастя й любові. І дощ на тиждень в краплях молодість продовжить. І осінь вже не жінка, ні, вона юнка. І кожен крок, і кожен подих вона ворожить, мов чаклунка, жінка осінь, що сумуватиме зимою, блукаючи алеями під музику листопадового блюзу, і будуватиме в своїй душі зимові сріблясті мости через річку мовчання, через снігопад мовчання, на опорах кришталевої тайни мовчатиме, бо в її мовчанні сила любові, в її мовчанні запорука любові, в її мовчанні, можливо, і мрії, що не збулися, і її майбутнє. Моя осінь – це твоя осінь. І якщо голосно скажеш прощай, я знову повернуся восени, у нових снах про любов із мольбертом для нових бажань. Тільки загадай, закрий хоч на секунду очі, і я повернуся. Осінь, восени, бо я жінка осінь, я за характером осінь. І я співаю гімн осені. Радійте життю, радійте, любіть у кожному слові, зізнавайтесь в любові коханим, цілуйте палкі вуста, запалюйте пристрастю душі, допоки осінь співа. Приборкайте вітер, мов коней, у гриву стрічечки вплетіть і пийте час з його долоней, і навіть в куряві себе знайдіть. Приборкайте свої думки, слово, дірки заклейте й печалі, до блиску натріть знайдену восени підкову і гордо летіть далі.